Доброго дня! Я вже вам раніше показувала цю модельку. Вона випускається з 26 по 35 розмір. От таким я, напевно, показувала із чорний і з ситцем. Зараз в мене є такі біленькі, гарні, нарядні літні туфельки для вашої маленької школярки. Дивіться, яка симпатична моделька. Всі вимоги ортопедії, невеличкий каблучок, якісна підошва, яка не буде стиратися. Всередині все виготовлене з шкіри. Шкіра м'ягесенька. Бачимо, отут вона не має жорсткості, м'ягенько, буде дитині зручно, нічого не буде натирати. Ось, липучка така подвійна зроблена, вона не буде розстібатися сама. Спереду теж є липучка. Можна зробити для дуже худенької ніжки, відрегулювати повноту і повнішої ніжки. Це дуже важливо для покупок через інтернет. Ось така симпатична квіточка. Можуть бути для шкільних свят, для різних лінійок. 1 вересня, останній дзвінок, випускний. Ось така моделька. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. Все, дякую вам за увагу.